П'ять рандомних фактів про Канаду, потім скажеш мені, що з цього ти знаєш. Перший і дивовижний: канадці винайшли гавайську піцу. Незважаючи на назву, піца з ананасами та шинкою не має жодного стосунку до Гаваїв. Друге, на території Канади знаходиться понад два мільйони озер. Це більше, ніж у всіх інших країнах світу разом узятих.
Приблизно
Приблизно двадцять відсотків світових запасів прісної води знаходиться саме в Канаді. Третє, у Канаді є вулиці з тваринами. Наприклад, у деяких містах, особливо на півночі, можуть бути знаки «Обережно лосі». І так, це не про людей. Обережно качки. Лосі, бобри та ведмеді досить часто зустрічаються навіть у приміських районах.
Ну а зайці
Білки і бобкети тут ходять поруч з Четверте.
тобою.
Канадські монети в один і два долари мають свої прізвиська. Монету в один долар називають луні, а монету в два долари – туні.
Ну і
П'яте. Бобри можуть будувати гігантські греблі. У провінції Альберта, тут де я проживаю, була знайдена гребля, побудована бобрами, довжина якої становила вісімсот п'ятдесят метрів. Це найбільша боброва гребля у світі, яку можна побачити навіть із космосу.
ну і наостанок.
Наостанок бонус від мене. Скунс воняє так само, як і травка. Впевнена, що про це ти точно не знаєш.